Сім. я Сьогодні на превеликий жаль, від імені фракції Всеукраїнського об'єднання, свобода вимушений заявити про ще одну ганебну історію та сторінку в історії Київської області і України, яку написала партія регіонів і нинішня влада на виборах міського голови міста Вишневе 11 грудня 2011 року. За нашими підрахунками, із оприлюднених Вишневською міською виборчою комісією понад 6 тисяч бюлетенів за провладного кандидата, сфальсифіковано понад 4 тисячі голосів. Це дивним чином майже співпадає з цифрою 4220 голосів, сфальсифікованих Білоцерківською міською виборчою комісією на місцевих виборах до Київської обласної ради. 31 жовтня 2010 року, що доведено документально, дострокові вибори міського голови міста Вишневе супроводжувалися системними фальсифікаціями на користь кандидата від партії На Напередодні виборів під контролем владі міська виборча комісія відмовила у реєстрації кандидата від опозиційних сил. І лише рішенням судів Всеукраїнському об'єднання Свобода вдалося зареєструвати кандидата на посаду міського голови Вадима Курбатова. Таким чином, ми були позбавлені можливості зареєструвати членів виборчої комісії. Вибачих комісії, а також нашому кандидату, було відмовлено у реєстрації спостерігачів. В день виборів владою були застосовані масові фальсифікації, а саме вкидання пачок бюлетенів. Мертві душі та відсутність виснівчалу у списках виборців. Голосування одних і тих же виборців на кількох виборчих дільницях. Апогеєм беззаконня була спроба затримання міліцією кандидата на посаду міського голови Вадима Гурбатова за так зване порушення правопорядку. Порушенням вважалося фіксування ним на відеокамеру вкинутої пачки бюлетенів. Вказані в кіданні бюлетені та фальсифікації зафіксовані практично на всіх виборчих дільницях, зняті на відео, частина з яких вже оприлюднена засобах масової інформації. До нас надходять нові матеріали, які також будуть оприлюднені і передані до правоохоронних органів. З 20 години 11 грудня 2011 року з появою на виборчих дільницях груп молодиків кримінальної зовнішності виникли реальні загрози фізичних сутичок. Які вдалося уникнути лише завдяки вручання керівників правоохоронних органів на мою категоричну вимогу. Після завершення голосування була застосована технологія, технологія видалення з виборчих дільниць, представників від кандидата Всеукраїнського об'єднання Свобода, а сам підрахунок голосів здійснювався з грубим порушенням чинного законодавства. Таким чином, Влада на дострокових виборах міського голови міста Вешневе задіяла екстремальний сценарій з розкасом насильних виборів в місті Мукачева та провела вказку технології виборчої фальсифікації, яку, очевидно, планує застосувати під час парламентських виборів 2012 року. Детальний звіт по спостереженням за виборами міського голови міста Вешневе зроблено і оприлюднено київським обласним відділенням Комітету виборців України. Є детальні свідчення того, що вказані фальсифікації і застосування адмінресурсу здійснювалися під особистим керівництвом голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка. До речі, ми маємо документальні свідчення про те, що обвинувачений в кримінальній справі Василькову Олександр Кікунов, голова Васильківської міської виборчої комісії. Дав свідчення про те, що мав особисті вказівки фальсифікувати вибори саме від Анатолія Присяжика. Василькові. На нашу думку, однією з причин такої зухвалої поведінки є безкарність, яка спровокована неефективною реакцією правоохоронних органів і, перш за все, прокурора Київської області Михайла Витязя на факті фальсифікації в результаті виборів в Київській області. На місцеві вище викладеного ми заявляємо. Що результати виборів міського голови міста Вишнева є сфальсифіковані. І вимагаємо від Центральної виборчої комісії скасувати їх та дати належну оцінку організації виборів. Ми звертаємося до президента України Віктора Януковича з вимогою негайно звільнити з посади голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Пісарджука та притягнути його до відповідальності за брутальне застосування адмінресурсу під час виборів. Ми звертаємося до Генерального прокурора України Пшонки з вимогою організувати і провести об'єктивне розслідування фактів фальсифікації виборів міського голови міста Вишневе. Ми звертаємося до депутатів Верховної Ради України і до вас, шановні депутати Київської обласної ради, з пропозицією створити тимчасові контрольні слідчі комісії для розслідування фактів фальсифікації виборів міського голови міста Вишневе. Ми звертаємося до міжнародних організацій і посольств іноземних держав. Проханням дати оцінку фактів масової фальсифікації виборів міського голови міста Вишневе, що є свідчення продовження знищення народовладдя і поглиблення авторитарних диктаторських тенденцій в Україні. І на завершення. Ми звертаємося до тих із вас, хто ще не втратив почуття владної гідності. З закликом чинити активний спротив нищення народовладдя в Україні. Слава Україні! Дякую. Шановні депутати, називалася моя фамілія і зрозуміло, що я повинен відреагувати. Це бред, який несе сьогодні ця організація. У вас немає позитиву. Ви приречені на поразку. Вас бояться люди. І це було підтверджено під час агітації. Люди від вас тікали. Люди, які прийшли на вибори, дякували владі за організацію цих виборів. Тому що вони повернулись до радянських часів. І вибори показали, хто чого значить. Сьогодні від так званого об'єднання йдуть на клепи і на лож з однією метою підняти любим чином собі рейти. Але слава Богу, люди вже розібрались, хто несе позитив, хто робить для людей добро, хто несе правду. І тому результати виборів показали, хто чого стоїть. Ya. Yeah.